В Україні почалося серійне виробництво нових крилатих ракет під назвою «Фламінго». Дальність польоту, уявіть собі, до 3000 кілометрів. Ракета має бойову частину вагою в 1 тонну. Аналітики Defense Express пишуть, що таких ракет в світі небагато і що вони потужніші за американські ракети Tomahawk. Я вам нагадаю, американська ракета Tomahawk має бойову частину в 450 кілограмів, а ми маємо 1 тонну. Окрім того, можливо, що така ракета використовує супутникову навігацію, а що дає їй змогу бути стійкою до радіоелектронної боротьби. За словами військових оглядачів, такі ракети є одними із найпотужніших в світі. Це просто щось неймовірне. Фактично, Фламінго може вразити будь-який стратегічний об'єкт Росії від військових баз до мостів. А ще мені здається, що така новина з'являється не випадково напередодні зустрічі Трампа та Зеленського. Ну, друзі, щоб нам ніхто не казав, що в Україні немає козирів. Ось вам і козир. 3000 кілометрів дальність, тонна бойова частина, ураження будь-якого військового об'єкту.